Боже великий єдиний.
Шановні юні глядачі, з нагоди Великодних свят хочу звернутися до вас від імені Конгресу українців Канади та подякувати вам за вашу активну участь в діяльності нашої громади та підтримці України в часи, коли Україна бореться з російськими загарбниками. Наші студенти ведуть активну роботу в інформаційній ділянці та розповсюджують інформацію про війну в академічному світі та поза межами України, що є дуже важливим. Проєкт Ukrainer набрав великого розголосу в університеті Toronto, а виставка «Невидані дипломи», яка розповідає про студентів, життя яких забрала війна, стала глобальним проєктом і показується по цілому світі. Учні в наших школах своїм старанним вивченням української мови, літератури та традицій підтримують розвиток української громади і дають нам наснагу працювати далі. Ну і наші маленькі в садочках та початкових класах також стараються вчитися бути гордими українцями. В час Великодня, коли пробуджується природа і ми зустрічаємося з родинами, щоб святкувати це величне свято, хочу сказати велике дякую українській молоді, яка дає нам наснагу працювати далі і віру, що нашу працю буде кому передати. Хочу переслати окреме вітання членам СУСКу, які готуються до свого конгресу на тему «Все буде Україна». Дякуємо за вашу роботу в громаді. Дякуємо, що вивчаєте і підтримуєте українське. Дякуємо, що ви з нами. Христос Воскрес! Все буде Україна!